Символічні удари у дзвін, які будуть здійснені на честь загиблих героїв, нехай нагадують суспільству, якою високою ціною досягається незалежність України.
Суть заходу полягає в тому, щоб пам'ятати наших загиблих героїв-земляків і віддавати їм шану, їм і їх рідним, близьким. І для цього ми хочемо, щоб цей меморіал був живий, щоб сюди приходили люди, щоб дивилися, спостерігали. І на даному етапі цей дзвін пам'яті лунає за загиблими кожного місяця. Він проводиться в останній календарний день кожного місяця за конкретно загиблими. Сьогодні ми проводили за загиблими з 1 по 31 травня в період 2014 по 2025 роки. Так прозвучало 146 воїнів з Одещини за всі громади, які загинули за волю України.
Ананьївська громада. Решетніков Віталій Вікторович, Буза Володимир Анатолійович, Фонтанська громада.
Захід, акція, започаткована ветеран з хабом Одеса, яка називається «Дзвін пам'яті». Це дуже важлива акція. Чому вона важлива? Тому що от сьогодні ми мали на зустрічі дуже багато молоді. Да? І, скажімо так, на цю молодь нашу є надія, що саме такі акції, да, коли вони будуть приходити, воно пробудить щось там в них, в їх серцях. Бо на сьогоднішній день вони повинні втілити в життя те, що не могли втілити в життя наші діти, наші чоловіки, наші загиблі герої, одесити, які зараз їх портрети знаходяться на алеї героїв. Ця акція важлива для кожного містянина, для кожної людини, яка приїде в наше місто як відвідувач, щоб вони бачили, що Одеса пам'ятає своїх героїв, що в нас з повагою і шаною відносяться до культури пам'ятування. Вже третій рік війни, і багато людей в місті і в країні якось трошки забувають про те, що ми ще поки знаходимося в стані війни, що війна ще не закінчена. Люди забувають про те, що є велика кількість загиблих, які віддали своє життя за кожен їх ранок, за те, що вони мають змогу ходити на роботу, за те, що вони мають змогу дихати цим повітрям.
Для того і започатковані ці акції пам'ятування, шани, щоб на нас звертали увагу, щоб нас підтримували, щоб до нас підходили, щоб цікавилися і все інше, розумієте?
Арцизька громада. Пархоменко Олександр Олегович. Гордос Петро Олександрович. Переблуда Олександр Анатолійович.
Я прийшла заради свого коханого. В мене загинув чоловік 24 року в січні місяці. Це було на Херсонському напрямку. Він з перших днів пішов туди добровільцем і захищав кожен день нас. Він був на різних гарячих напрямках, на Кринках був, відбоював Миколаївську область. І так дуже сталося, що влучення було FPV-дрона, і вже 5 хлопців, які там були, вони всі загинули. Островський Богдан – це наш друг, побратим, він теж загинув. Я всіх не пам'ятаю, чесно. Ще хотіла сказати дуже всім дякую, хто зараз боронить нашу Україну. Всім тим, хто зараз знаходиться в плену. Нехай вони всі повертаються, ми їх всіх чекаємо, і нехай всі, хто безвісті знаходяться, їх всіх вдома дуже сильно чекають.
Юрков Сергій Демидович. Дівізінюк Максим Олександрович.
Вам слава, діти. Бо я коли дивлюся в ваші очі, я так з трепетом і з таким, з ніжністю і з великою повагою дивлюся, бо ви є альфа і безкінечність. Ви є продовжувачі ось тієї славетної генетики лицарів, козаків і воїнів-гетьманів, які дійшла до цього часу. І ви є майбутнє неньки України. В сьогоднішній час ми всі на війні. Бо на війні той солдат, який зі зброєю в руках. На війні той волонтер, який допомагає. На війні моряк, який зерновим коридором везе зерно в світи. І це дуже дивно, бо Україна зараз проливається кров'ю, а весь світ годує пшеницею.
Що ми їх пам'ятаємо, гордимося їх мужністю і звитягою та шануємо їх рідних.